Неодноразово я вам вже розповідав про різні плитоноски від різних виробників, такі самі як сі пі сі та а ве ес. Особливістю їх було те, що в них складається система сі ті ка ес ес, що розвантажує вашу спину. Та працює вся ця система у сумісності з розвантажувальним поясом, який саме у нас сьогодні на огляді від бренду GRAD Gear. Модель називається Dagger, тож подивимося ближче. Щодо візуальної частини. Пояс виготовляється у п'яти кольорах: це мультикам, ем ем чотирнадцять, чорний, олива та койот. Матеріал виготовлення – кордура, яка має просочення проти засвічення у приладів нічного бачення. До того ж, тут використовуються арамідні шви, які підвищують зносостійкість. З кожної сторони присутні по два ряди молі для ваших підсумків. Сама ж форма її анатомічна і не впаде з власника, при тому не потребує використання плечової системи. Утримує форму поясу даний каркас, виготовлений він з євапіни, а також пластикової вставки. Але головною фішкою є те, що в комплекті йде балістичний захист, виконаний від двох компаній – це ProFarmer, а також Dyneema. Виготовлений він з високомолекулярного поліетилену, який має клас захисту ен ай джі три а. Повинні розуміти, що всередині використовується не звичний ен ай джі три, який виконує роль як повноцінного бронезахисту, а використовується протиуламковий захист, який захищає від уламків і витримує кулю не більше як дев'ять на дев'ятнадцять міліметрів. Внутрішня сторона виготовлена з мікрофлісу, на який добре чіпляються капи. До того ж, капи йдуть в комплекті і виконані з три де сітки, але вам нічого не заважає використовувати пояс без них. Основний пояс не буде перекручуватися, оскільки виконаний з досить широкої стропи. До того ж він регулюється за рахунок велкро. Сам ж фастекс виконаний з ударостійкого пластику від бренду Wujin. Фортеця Львів! Головною фішкою поясу Dagger є те, що ви можете використовувати систему сі ті ка ес ес, тобто розподілення ваги. Для цього під основною системою молі знаходиться внутрішня система молі, через яку ви будете протягати цю систему. Щодо питання, чи брати вам цей пояс чи ні, я залишу на вас. А якщо ви сумніваєтесь, то завітайте до наших магазинів, де консультанти допоможуть тобі обрати те, що тобі потрібно.